На забезпечення, п'ятдесят на військових. Дуже з непоганою ідеєю виступили деяка частина народних депутатів. Давайте подивимось, а потім ще обсудимо.
Наша команда "Розумної політики" пропонує забрати фінансування з політичних партій, з усіх, і направити на оборону. Партіями і політикою своєю будете займатися після перемоги, якщо така необхідність в суспільстві буде.
Зараз Розумков розповість, як це все можна реалізувати, з кого куди забрати, де куди е, перекинути. Так, і, до речі, дуже все там правильно сказано. Зараз додивимося до кінця. Так, до речі, раджу подивитися, все там дуже хорошо сказано. Але перед тим не полініться потратити дві секунди свого часу, натисніть кнопочку підписатися під відео, так ви отримаєте важливу інформацію і не пропустите її. Тож долучайтесь, підписуйтесь і розбираємось, що там пропонують наші народні.
У нас є з вами партії, політичні партії, на яких ви закладаєте гроші в бюджет. Я розумію, що вам дуже хочеться борди собі повісити, які ви молодці, тримати структури, які не працюють, витрачати ці кошти державного бюджету. І ви розповідаєте, що нам дуже не вистачає коштів на армію. Ну прям взагалі немає коштів, тому давайте-ка ми заберемо місцевих влад. А ви з себе почати не хотіли б? Ви ж представники партії "Слуга народу". Скажіть мені, будь ласка, що вам заважає забрати кошти з партій і направити на армію? Чи то моє, чи то не наше, да? Ти сюди не лізь, ми собі тут саме раду дамо, чи не так? Чому ця правка не підтверджена, не підтримана комітетом? Я хотів би потім послухати позицію е, представника комітету. А зараз п'ятдесят відсотків того, що ви собі виділяли в бюджеті, направити на розвиток, закупівлю, модернізацію, ремонт озброєння, військової техніки, засобів та обладнання і п'ятдесят відсотків на виплати винагороди і грошового забезпечення нашим з вами захисникам. От я просто хочу подивитися, хто за це, навіть з тих, хто залишився в залі, не проголосує. Хто буде вважати, що фінансування їх ріднесеньких партій і їх особисто набагато важливіше української армії. Мені дивно, що немає жодного, має один є керівник фракції в стінах парламенту, всі інші розбіглися. Пішли бюджети партійні розділяти, готуватися до виборів чи де? Скажіть, будь ласка, якою логікою ви користувалися як член комітету, як комітет в цілому, коли не підтримали ці правки? Чи ви дійсно вважаєте, що воюючій державі треба гроші витрачати на політичні партії, а не на забезпечення Збройних сил України?
Як бачимо, да, ідея дуже хороша, дуже правильно, все чітко, вірно сказано, і воно так і повинно бути по логіці речей. А тепер питання в реалізації, тому що у нас дуже часто хороші ідеї, хороші плани, хороші все для людей, а реалізація, як завжди, Така собі. Тож, дивимося, чи це прийметься, тому що це направлено до Комітету Верховної Ради. Дивимося, як комітет це пропустить, і потім будемо вже обговорювати. Тому до нової зустрічі на каналі Народна Думка.